Якщо бачите, стріляйте. Стягуйтесь, стягуйтесь, у нас ворог є.
Мужички.
Ну, пульса немає, він умер.
Та я живий! <laughs> Привіт, підписники! В цьому відео ти побачиш гру на івенті від українського ком'юніті Arma Reforger на проєкті Conflict Zone. До речі, давно я до них не заходив. Вигаданий конфлікт відбувається між такими вигаданими фракціями, як Артени та Ерлада. Ну, по аналогії, знаєте, одні озброєні калашами, інші озброєні емки і тому подібними речами. В цій місії я разом з хлопцями із клану СВС будемо атакувати невеличке місто, яке також обороняють реальні люди. Всі, кого ви будете бачити на екрані, все це реальні люди. Ніяких ботів, ніякого штучного інтелекту. Місії проходять на виділеному сервері, тому ніякі сторонні люди не зможуть просто зайти і заруїнити катку, як то кажуть. Основна задача для нашого підрозділу буде атакувати залізничний вокзал по доволі відкритій місцевості і з доволі прямолінійним планом. Їдемо тупо прямо. А чи дійшли ми до кінця? Дивіться далі на відео. Підписуйтесь, якщо вам цікава гра Arma Reforger, а також івенти на одне життя. Напишіть коментар, чи робити подібні ролики і що вам конкретно сподобалось, що не сподобалось у цьому відео. Погнали!
Доброго вечора, ми бабуїни.
Що, будеш со мною держаться рядом.
Так, хлопці, ми висаджуємося. Ну, ми коли висаджуємося,
Тихо.
Пішком.
ми позиції займаємо і ставимо на себе метки, як прийняли.
Плюс.
Дивіться, як тільки ми висаджуємося, я буду робити так. У мене в команді залишиться містер Складець, так як він, ну, мій помічник, сержант К'ют. Він далі в другій групі буде Хеканека, Дейн і РСЗО. Ви будете разом, тому що, ну, краще буде, щоб радист головний був на позаду, а я просто вас буду вести вперед. Отак.
Зараз буде другий поворот наліво, повертаю направо, заїжджаю до тих лісів і вже, значить, будемо на СВС 2 точки.
Це зараз десь?
Та, зараз.
Друга машина, ви за нами?
Мы застряли. Почти.
Ну і пробуємо зайти в цей от залізнодорожній вузол, якщо все буде добре.
Дивіться, робимо так: РСЗО, Едхант і... Де мій радист? Де мій радист? Хеканека, йди сюди.
Я тут.
Давай, ти разом з ними тримаєшся, позаду нас. Я разом, містер Складець і К'ют, ми разом йдемо вперед. Йдемо, ну так, двома маленькими групками, добре? Ви тримайтесь за нами, зрозуміло?
Выставить всем рацию на 4 метра, на 5 метров точнее. Если рядом враг, два раза крикаем по рации, мы увидим ник.
Дейн. К'ют, тримайся праворуч позаду мене. Всі інші позаду за нашою групою або колоною, або ромбом йдіть.
Так, група обережна, ми зараз підходимо до доволі таки небезпечної точки зору, де може бути вже спереді чи перед нами поле, а за полем посадка противника, тому...
Нагрузив.
Та Ян, ти спішиш.
Містер Сквадець, дивися, проходиш до... Підійди до мене.
Я тут?
Дивись, ось, видиш, зліворуч там камінь, за каміннями дерева, там в кущі є.
Ну.
Засядь кущі, дивися в сторону міста у противника городка. К'ют, ти береш он в праві камінчик і за ними правим камінчиком.
А, хоча ні, стоп, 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 хлопці, це я своїм.
Ми зверху, ми зверху.
Ну вони тут ще не можуть бути, до речі, скоріше за все. Але тут відкрите поле, я офігею, як тут можна.
Че тут все побежали направо?
Ну як тут по полю ти не пройдеш.
Направо, думаю, что вы вообще направо пошли.
Хлопці, не спішіть.
Складець на позиції.
Так, дивіться, як через поле начебто супротивника не видно, але бачу, як літають трасери недалеко, тому ми або беремо дуже ліворуч, або швиденько через праву частину поля будемо пробігати від викриття до укриття.
Просто головне сильно вліво не уйти, бо там позиція рубіж у них.
Ну, ось і я про це. Я боюсь, щоб там розвідники не стояли. Причому якомога швидше. Друга група, ви залишаєтеся позаду, ми вам скажемо, коли прибігати. Прибігати тільки моя група, ви нас не маєте прикрити, якщо що, добре? Все, друга група сидить, перша побіжала.
Плюс.
Давайте, ребята, вперед, вперед, вперед.
Тут, мені здається, і ГГ буде. Блін, щось ми дуже близько біжимо.
Так, у нас, якщо що, у Хакенека бінокль є, він, якщо що побачить яку загрозу, він нас попередить. Так що...
Займите позицию, чтобы могли вести огонь, прикрывать.
Хлопці, да. І не стой біля мене, РССО.
Тепер іще одна буде цей поле, і через це поле вже буде лісок невеличкий, але в ньому буде дуже сильно видно. Нас так точно. От я бачу там когось. В наступній посадці якийсь рух є, подивіться, там може свої, ні? Через поле.
Зараз подивлюсь.
Азимут 40.
Вторая группа стянулась.
Прийнято, очікуйте.
Хлопці, всі, хто з Якинекою, ви стоїте, дивитеся за мамбою.
Кью, смотри, сейчас будем гуськом бежать. Очень быстро гуськом бежать. Готовы?
Ну, за тебе коли будуть біжати, ви не біжите з ними.
Готовий.
Так, хлопці, ми вже готові біжати, ми побігли, давай.
Ой-ой-ой, ой-ой, небезпечно, небезпечно.
Слева окопа.
Гуськом, гуськом, гуськом за мною.
Ай, блін. Один за одним, блін.
У них там тип есть, вижу. У вас тип, у вас прямо тип левее. Левее от вас тип есть, стоит, смотрит.
Якщо бачите, стріляйте.
Азимут 40 от меня 45.
У нас справа, типу.
Стріляйте, стріляйте.
У нас 1-300, у нас 1-300.
Плюс. Попробуємо тоді обійти по правому, по південному лісу.
Давайте, давайте.
Та прикрийте, ну насипте.
Отвлекаем.
Кьют, забери раненого. Или кто у нас?
Сержант ранений, сержант ранений.
Пулеметчик там за тобой еще может быть. Один был.
А, у нас Кьют мертвый, все.
Ти останній раз у мене гранату кинув майже.
На пешку?
Пулеметчик
Ні, граната. Може, ГПшка.
Зрозумів. Підходь до мене, підходь до мене.
Я ззаду, я ззаду, я ззаду.
Ось. Дивися, зайдемо зараз з цієї позиції з низовини, будемо обережно.
Нам стягиваться к вам или?
Стягуйтесь, стягуйтесь, у нас ворог є.
Щет.
За мною складать, за мною.
Двойками, двойками, двойками.
Та давай почекаємо, подожди, ну почекаємо.
Можно дымы кинуть, можно дымы кинуть.
Не надо дими, біжіть.
Ви добіжіть, вам за ваша ціль добіжати, не кидати дими. Підходьте до нас, займайте з нами нашу позицію. Ми маємо продвигатися разом, не поодинці.
Де вони там біжать? А, бачу.
Но только ваш есть, еще можете взять еще один.
Да он справа, если что, может быть.
Ладно.
Ми добіжали. Хлопці, розсійте. У нас один упав.
Кулеметника вбили.
Вражеского или нашу?
Нашого, нашого.
Хлопці, киньте дими, заберіть нього кулемет.
Обережно, обережно. Там може бути. Якраз звідти і стріляли, звідти і стріляли.
Внизу у нас.
Проходь вперед туди.
Я его подбил, сейчас 300.
Окей. А 300-й не піднять уже його чи що?
Мамба живой? Мамба.
Мамба, звіт.
Он dead.
Оружие.
СВС, звіт. Короче, ладно, проходим очень аккуратно,
Пусть кинуть пулемет, если надо.
щоб вижити. Ні, ти куди знав.
У нас слева есть окопы. Давай по окопам пройдем. Окопы в длину идут. Прям до города.
Да, давайте. Насправді.
На карте не будет окопов.
Я 300, я 300. Капець. Чуєш мене, ні? Блін, я походу вже не прийду до тями. Дуже сильно ранило. Я наче постріляв по ньому, правда, блін, ну якось не долетіло, коротше. <laughs> А може, аїм підвів. Мужички.
Ну, пульсу немає, він умер.
Та я живий. <laughs>
Чуєш, містер Сквадець, помахай головою, якщо ти мене чуєш.
Я нічого не можу робити, мужички.
Походу, анімація включена, да? Все, бачу, що ти нас чуєш. Тебе в глазах темніє до сих пор? Помахай, що да. Ось не темніє, да? Чуєш, в тебе все сіло?
У него пульс большой, он должен встать, у него уже порошок белый.
Ні. Хорошо.
Oh shit, oh shit, дякую.
Дивися в ту сторону, в ту сторону. Ту.
Чекай, у мене все чорне. Ну, не чорно-біле, а просто по бокам чорне.
А, чекай на.
То пошли по левой стороне, я думаю.
А коли морфін? Ти що, ми не колов морфін, Даян?
Я не колол.
Не колов. Коли собі морфін?
Даю. Та перший я піду, але диви, як я ходжу.
Ти перший? Ага, перший тебе не вийде, да?
Пошли потихоньку продвигаемся.
Коротше, бери одноразку в руки, готуйся по врагам роботи.
<laughs> 2,5. <laughs> Блін, так, ну я вже хожу краще, але все одно. Біда, біда.
Короче, слухай.
Давай ще морфін. Я сподіваюся, не відкисну, то що я дофіга морфіну себе вколов. Коротше, іще один для точності.
Дейв, ти живий?
Ну, я так поняв, мені б треба просто медика. О, доколовся, блін. <laughs> Йо-моє! Я знав, що це не можна було робити. Точніше, не знав, я відчував. Після 10-ї дози морфіна, мій персонаж відмовився просто жити і пішов у відключку. Полежавши хвилин 20, всі мої колеги по команді вже не виходили на зв'язок, тому я знайшов ворожу машину та й думаю, на машині стояв кулемет, думаю, треба буде під'їхати, може, до якоїсь позиції. Звісно, що був ризик того, що могли мене застрелити власні ж союзнички, але тим не менш я ризикнув та й поїхав. В принципі, думаю, підтримка з кулемета їм не завадить. Тим паче, доволі багатенько я ще й постріляв з цієї автомобіля. От під'їхав до наступної точки, тому що залізничний вокзал ми вже захопили. Осталось захопити ту будівлю з червоною кришею. В принципі, до тої будівлі вже наші підходили, але всередині ще хтось рухався і хтось бігав перед вікнами. Тому я вирішив трошечки понакидувати, зробити такий suppression fire і допомогти нашим підійти. Хоч в мене і не було зв'язку, я інтуїтивно просто зрозумів, що треба просто понастрілювати, і в цей час наші почнуть рухатись в сторону цієї якби позиції. Потім я зрозумів, що не висовуються вже до мене вороги. Я ще трошки постояв, постріляв, постріляв. В принципі, мені сподобалось, патронів було багато. Хоч тут і не багатокаліберний, точніше, все одно 7,62 це теж доволі потужний калібр, як не крути. Під'їхавши ще ближче, я побачив по карті, що стояла мітка напроти заправочної станції, там також знаходились якісь ворожі сили. Ну, тут уже я почав працювати на 180 градусів, скажімо так, і зліва направо, по обидва боки, значить, дороги. Також там ще біля амбару стояв такий самий ворожий джипчик, і біля нього хтось бігав, але то вже, скоріш за все, були наші. Продовжував просто так от насипувати по всім місцям потенційним, де могли бути якісь вороги. Також постріляв по автомобілю, для того, щоб він уже точно не рухався. Ну, тут уже я прям взагалі почав активніше рухатись і під'їхати до такого відкритого кута, щоб можна було бачити ось той жовтий будиночок, який ви бачите трошки праворуч. І звідти якраз по мені почали стріляти. Богу дякувати, як то кажуть, не попали, або, можливо, просто заброньована була машина. Попадали, попадали, видно, що було прильоти, але нічого не, як то кажуть, не нанесло мені жодного урону. І я зрозумів, що треба просто від'їхати трошечки подалі. Ось за цим синім, чи який-то фіолетовий будиночок заїхав за кут. І зараз просто почну насипати з кулемета по тому будиночку. Там невеличкий ось такий є діапазон, в якому можна було попасти по тому будинку. А мені, в принципі, більше не потрібно. Там тільки ось так от по вікнам понастріляв, і плюс потім хлопці в Діскорді казали, що якраз добре я придушив там. Хоча, бачите, якби зв'язку не було і жодної інформації я не отримав, чи там воно корисно мої дії, чи не корисні. Але, тим не менш, пострілявши, вистріливши останній із магазинів, вирішив все ж таки вже рухатись поближче, тому що для того, щоб захопити тригер, необхідно було більше трьох людей із атакуючої команди. Ну і пройшовши сюди, тут вже знайшов своїх союзничків і з ними вже вирішили скоординуватись і атакувати останній будинок.
Или что у тебя такое? Или ты не перевязываешься просто?
У меня восстановление, восстановление.
А, ебать, сейчас.
Всю игру.
Яка у вас частота? Яка у вас частота, мужички?
Бэйн на связи.
9,5.
Боже, я тупанув. Я весь час оце їздив і навіть не... В жовтому будиночку я постріляв туди з кулемета на машині. По другому поверху.
Я живий ще.
Там, в принципі, стріляли звідти.
Дав мінус.
Може, я під... А, в тебе труба вже використана?
Желтое здание зачистили, нет?
Не знаю, там були точно. Стріляй по другому поверху, якщо і труба є. Отак от. Ми перемогли чи ні? Перемога! Є, boys! Дякую всім за увагу. Доволі суттєвий видався такий ікшончик. Постріляв і поїздив на машині. Я вже думав, що я не вижив, але, тим не менш, вдалося мені виграти, і я дуже був з цьому здивований. Приємний, приємний івент. Івент, до речі, проходив на проєкті Conflict Zone, тому хто ще не знає, всім рекомендую. Дякую за увагу, всім.